Екосистеми прісних водойм. На цьому уроці ми визначимо умови життя в прісній воді, з'ясуємо, яким є рослинний та тваринний світи водойм, простежимо зміни умов життя в водоймах взимку, перевіримо та закріпимо здобуті знання. Ключовими термінами з цієї теми є прісні водойми, рослинний світ водойм та тваринний світ водойм. Загальна довжина річок на території України складає двісті сорок три тисячі кілометрів, а загальна площа водного дзеркала озер – дві тисячі квадратних кілометрів. Прісні водойми заселяють пристосовані до життя у воді організми. Водне середовище, як і ліс чи гори, нерівномірно заселене організмами. Найсприятливішими умовами для життя є світло, швидке прогрівання води, достатня кількість повітря, невеликий тиск. З глибиною і віддаленістю від берега чисельність організмів зменшується. Окрім того, чисельність організмів у водоймі залежить від сезонних змін. У товщі води в завислому стані переміщується безліч дрібних організмів, спільна назва яких планктон. Для життя у водоймі рослини мають пристосування, зокрема незначна маса органів за великої їхньої площі сприяє поглинанню кисню, якого в воді менше, ніж у повітрі. Більшість рослин водойм багаторічні, які розмножуються вегетативно. Рослини водойм також сприяють розмноженню тварин, наприклад, п'явки, бабаки, комарі, жуки, молюски відкладають яйця на частинах рослин. Тварини водойм також мають відповідні пристосування. У воді й на поверхні землі мешкають земноводні – тритони, жаби, саламандри. А ось які пристосування до життя у водоймах мають риби. Вони дихають зябрами, у яких кровоносні судини всмоктують кисень і вивільняють вуглекислий газ. Відділи тіла риби, голова, тулуб і хвіст плавно переходять один в одний. Здатність риб плавати забезпечена вигинами тіла та стабілізована плавцями. Харчуються риби дрібним планктоном, водоростями, хробаками, молюсками, личинками комарів або дрібними рибами. Рослинний і тваринний світ водойм різниться залежно від кількості та якості розчинених мінеральних речовин, зокрема сполук нітрогену та фосфору. Розрізняють мешканців прибережної частини та власне водойм. У річці, на відміну від ставка чи озера, є постійний потік води, що накладає додаткові умови для пристосування – утримання у воді та відсутність планктону. Взимку верхній шар води охолоджується, стискається, стає важчим та опускається нижче, поступаючись місцем теплішим шарам, які підіймаються знизу. Шар води з температурою плюс чотири градуси опускається, над ним розшаровуються шари з температурою від плюс трьох до нуля градусів. Вода на поверхні замерзає, утворюючи лід, який легше за воду та має погану теплопровідність, а вода біля дна водойми не замерзає.
Узимку припиняється або призупиняється ріст і розвиток більшості організмів водойм. Пропоную перевірити здобуті знання та відповісти на наступні питання. Перевір отримані відповіді. До речі, чи знали ви, що лише близько дві цілих п'ять десятих відсотка всієї води на планеті є прісною, і тільки одна сота відсотка знаходиться в озерах, річках, ставках, доступних для життя організмів? Прісноводні водойми є ідеальним місцем для розвитку личинок, саме тому там розмножуються амфібії, комахи, риби та молюски. Деякі рослини, наприклад, елодея, не лише виробляють кисень, а й очищають воду, поглинаючи надлишок поживних речовин, що надалі захищає її від цвітіння. На цьому уроці ми визначили поняття прісної водойми, детально розглянули, яким є рослинний і тваринний світ прісних водойм. Проаналізували особливості пристосування організмів до життя на поверхні води, у воді та на дні. І, звичайно, дізналися, яким є життя у водоймах взимку і від чого це залежить. Сподіваюся, цей урок був цікавим для вас. Дякую за приділений час і бережіть природу.